Розумієте, людина сучасна перестане вимірювати своє життя чиїмись результатами, перестане з часом, перестане порівнювати, перестане, знаєте, оці вирізки із журналів вважати за свою мрію чи якусь там свою ціль, в яку хочеться жити. Тому що у нас з часом виникне більш чіткий алгоритм чесної комунікації з самими собою. Для цього нам треба намедитувати свій ум, для цього нам треба стати дуже нейтральнішими, значно нейтральнішими. Нейтральність – це не пасивність, нейтральність – це не філософське «я над всім, а ви где-то там», знаєте. Ні, це не ілюзія ідеальності чи святості. Нейтральність – це коли ти однаково любляче реагуєш на всі процеси, любляче реагуєш, не отморожено, а любляче, тобто включеність увагою, турботою і дією однакова.